І по зелені човен, і воркоче, і бурчить, звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить, хвиля радісно плюскоче, та плеститься до човна. Мов дитя цікаво, шепче і розпитує вона. Хто ти човний, що шукає, звідки? Покай що пробув, чого ще ждеш, Біг мій вічний, то ж не знаю, хвиля носить, буря рве, скали вродять, навіть просять, в собі береги. Мене є Мене є. Що ж ти думаєш, що тут жити. Що питатися про цін, нині жити завтра гнити нині страха завтра бій. кажуть, що природа мати держить нас, яким там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човничок, що шукає? звідки звідки куди пливеш? Ти за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біх мій вічний, тож не знай, пиля носить, буря рве. скали грозять, надіть просять собі береги. Мені. Не одифтонув ту човен самі кожну жевтону, хоч би дев'ять не верну, то десятий повернув, а хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобіся вдасть до ся вдасть Може імено тобі ся будуть до допусти. Може імено на тобі ся будуть цілий допусти. Може іменно тобі ся будуть цілий допусти. Може імено тобі ся будуть цілий допусти. Може імена тобі ся буде цілий допусти. Може імен на тобі ся вдові до допусти. Може імена на тобі ся вдадуть до допусти. Може імена тобі ся вдадуть цілий